Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 9 класу Алгебра Мерзляк 2017 рік.
Завдання 1.12. Доведіть нерівність. Перше. Переписали умову. Нам треба довести, що вираз, що стоїть в правої частині нерівності, більше або дорівнює виразу, що стоїть в лівої частині нерівності. Для цього ми від більшого виразу будемо віднімати менший, і якщо різниця буде або більше за 0, або дорівнювати 0 при будь-якому значенні а, це буде означати, що нерівність правильна. Запишемо різницю цих виразів і починаємо виконувати дії. Нам буде треба відкрити дужки. Ви бачите, що перед дужками стоїть знак мінус. Як ми відкриваємо дужки? Ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Далі треба звести подібні доданки. 7а квадрат переписали, мінус 28а переписали, а мінус 4 додати 32 буде 28. Тепер треба оцінити отриманий вираз. Я ще не можу стверджувати, що при будь-якому значенні а значення виразу або додатне, або дорівнює нулю. Тому нам треба винести за дужки спільний множник 7 і подивимось, може щось якось зміниться. І тепер в дужках ми бачимо, що можна квадратний тричлен перетворити у квадрат двочлена за допомогою формули скороченого множення. Пригадуємо її. І тепер ми маємо вираз 7 помножене на а мінус 2 в квадраті. І скажемо, що квадрат двочлена завжди більше дорівнює за 0 при будь-якому значенні а. Нерівність доведена. Наступне. Переписали умову. І нам треба довести, що ліва частина нерівності більше або дорівнює за 0. Тут також треба пригадати формулу квадрата різниці.
І ми бачимо, що квадратний тричлен можна представити у вигляді квадрата різниці 3х і 2y. Ми знаємо, що будь-який вираз в квадраті завжди число або дорівнює нулю, або більше за 0. Тому кажемо, що даний вираз завжди більше дорівнює за 0 при будь-якому значенні х та y. Наступне. Переписали умову. Тут нам треба довести, що права частина нерівності більше за ліву частину нерівності. Тому нам треба відняти із правої частини ліву і подивитися, якщо різниця буде числом додатним, тоді буде нерівність доведена. Записали різницю. Тепер треба відкрити дужки і починаємо. У нас буде b квадрат плюс b мінус 3b плюс 3. Далі треба звести подібні доданки. B квадрат записали плюс b і мінус 3b. Це буде мінус 2b і плюс 3. Тепер треба оцінити отриманий вираз. Поки що я не можу стверджувати, що при будь-якому значенні b різниця буде числом додатним. Тому пригадуємо формули скороченого множення. І бачимо, що ще цей квадратний тричлен я не можу перетворити у квадрат різниці. Тому я пишу, було б добре, якщо було б так. Замість числа 3 я б хотіла, щоб там було число 1. Щоб було b квадрат мінус 2b плюс 1. Тоді я можу застосувати формулу скороченого множення, перетворити у квадрат різниці. Але ж у мене 3, тому пишемо ще плюс 2. І тепер ми маємо. Відкриваємо дужечку, пишемо b мінус 1, закриваємо в квадраті плюс 2. А от тепер будемо оцінювати все, що ми отримали. Вираз b мінус 1 в квадраті буде більше дорівнює 0 при будь-якому значенні b. Тобто квадрат виразу може бути або 0, або додатним. Але якщо до цього виразу b мінус 1 в дужках в квадраті ще додати 2, тоді вже він дорівнювати нулю не буде при будь-якому значенні а, він буде тільки більше за 0. І наступне. Перепишемо умову спочатку.
Нам треба довести, що ліва частина нерівності більше за праву. Нам треба від лівої частини відняти праву і подивитися, чому буде дорівнювати їх різниця. Тому запишемо ліва частина повністю мінус права частина. І починаємо відкривати дужки. Множимо двочлен на двочлен. 4p на p буде 4p квадрат, 4p на 1 буде плюс 4p. Далі мінус 1 на p, мінус p, мінус 1 на 1 буде мінус 1. Далі ми бачимо, що наступний добуток – це у нас формула різниця квадратів. Отже, маємо мінус, відкриваємо дужечку, p квадрат мінус 9. Перед дужками мінус був, це за умовою. Далі треба нам помножити мінус 3 на p квадрат. Це буде мінус 3p квадрат. Мінус 3 на p буде мінус 3p. І продовжуємо далі. Треба звести подібні доданки. Запишемо спочатку 4p квадрат. Потім ми бачимо, що 4p мінус p це буде плюс 3p та мінус 1. Далі відкриваємо дужки. Якщо перед дужками мінус, тоді буде мінус p квадрат плюс 9. І далі перепишемо мінус 3p квадрат і мінус 3p. Все. Продовжуємо. Треба звести подібні доданки далі. Дивимось 4p квадрат, мінус p квадрат і мінус 3p квадрат. Все це взаємознищується. 3p мінус 3p також взаємознищується. Мінус 1 плюс 9 буде 8. Висновок, який робимо? Різниця лівої частини та правої дорівнює 8. 8 число додатне, різниця більше за 0, отже ліва частина більше за праву. Нерівність доведена.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!